Проходячи сьогодні Різдвяний піст, ми готуємося до великого світлого Різдва Христового, великого свята народження Спасителя. І в цей час ми задумуємося про ті всі випробування, які маємо в кожного в житті, але і загальному нас в Україні. І тому ми стараємося дуже молитися, ми стараємося покласти на себе той тягар, який ми можемо понести, для того, щоб ставати кращими, кращими в цьому житті, кращими відносини один до одного, кращими навіть у сильності нашої молитви і віри за майбутнє, за українських воїнів, за те, щоб наша українська держава була сильною, Богом благословенною, і щоб ми завтра розуміли, що це зло, яке прийшло на нашу землю, відійшло з нього тільки від того, що ми з вами поклали на себе піст, що ми з вами дуже молилися, що ми прикладали молитовний подвиг за Україну і людей України.